Моя Шкода Фабія. В червні мені її пригнали, десь кінець червня. Та липень, чи ні, та червень, це липень, серпень, вересень. Зараз третій місяць. У мене Шкода Фабія. Я нею задоволена, вона економна для дівчини, для жінки, вона компактна. До речі, в мене механіка. Та, бо хтось питав, чи я на автоматі, чи на механіці. Механіка. Вона простенька, як валянок, є великий багажник, що дуже зручно. Бо постійно мені особисто треба якісь коробки, я люблю поїхати в ліс, там <laughs> якоїсь шипхи нагрузити. Мені постійно щось треба, тому треба багажник. І це не Октавія, вона не є довга, нею легко паркуватись. Так що, дівчатка, якщо хочете бюджетну машину, шукайте Шкоду Фабію. А, в мене на бензині 1,4. Кажуть, на дизелі економніше, але дизелі мають більший пробіг. Так що, ну, ми взяли на бензині. Перший власник в Україні, я задоволена. Не знаю, мені здається, мені добре, я би <laughs> всім рекомендувала Шкоду Фабію, мені подобається. Ну, в кого бюджет такий від 5-6 тисяч, то Шкода Фабія, мені здається, вогонь за ті гроші.